Але офіційно синьо-жовту атрибутику почали використовувати у тисяча вісімсот сорок восьмому році від початку українського національного відродження в Галичині і Буковині. Головна Руська Рада оголосила своїм гербом лева на блакитному тлі і синьо-жовтий прапор. Цей самий прапор, тільки з жовтою смугою угорі, був державним стягом Української Народної Республіки. Узагалі точиться багато дискусій стосовно розташування кольорів на прапорі. Мовляв, така кількість нещасть на долю України припадає через неправильний порядок кольорів. Має бути зверху жовтий, а знизу синій. Але насправді історики кажуть, що раніше можна було зустріти обидва варіанти використання кольорів. А після повалення гетьманату у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уряд У Н Р затвердив теперішню послідовність смуг. Синій вгорі, а жовтий знизу. До речі, теорій значення кольорів існує декілька. Основна, яку вчать діти в першому класі, яку можна побачити на власні очі, їдучи повз літнє поле, це синє небо і жовте колосся пшениці. Ще одна теорія, що це поєднання двох головних стихій – води і вогню. Ну і остання з релігійним підґрунтям – синє – усе земне, а жовте золоте – це Бог.